один. Жіночі поєдинки. Деякі автори любовних романів люблять зображати епоху середніх віків як час куртуазності і галантності, коли благородні лицарі поводилися з дамами як годиться. А якщо леді образили, хоробрий воїн тут же вставав на її захист. Зараз, очевидно, чоловіки вже не ті. Однак в реальному середньовіччі даму не завжди рвався захистити який-небудь лицар, і тоді доводилося братися за зброю самої. Жіночі поєдинки траплялися рідше, ніж чоловічі, але вони часом нічим не поступалися їм в запеклості. Наприклад, в тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році в Неаполі дві дворянки, Ізабелла де Карацці і Діамбра де Поттінелла, не поділили залицяльника, якогось Фабіо де Зересола. Вважаєте, вони накинулися один на одного і стали виривати волосся і кусатися? Ні, синьйори були занадто благородні, щоб опуститися до кулачної сутички. Натомість Діамбра викликала Ізабеллу на поєдинок. Ізабелла, по праву ображеної сторони, вибрала набір зброї, спис, булава, меч, щит і одоспешенний кінь. У день дуелі зібралася неабияка кількість глядачів, а суддею виступав місцевий маркіз Альфонсо де Авалос, важлива шишка. Двойщиці з'явилися на конях, в повному бойовому вбранні, Ізабелла в синьому, Діамбра в зеленому, з гербом у вигляді золотої змії на шоломі. Після команди дами поскакали один на одного. Їхні списи зламалися, і вони перейшли до поєдинку на булавах. Діамбра ударом палиці скинула Ізабеллу з коня. Потім діспішилася і зажадала, щоб та здалася і визнала за нею право на Фабіо. Белла піднялася, оголила меч і билася, поки не збила з Діамбри шолом. Але пізніше все-таки здалася, благородно визнавши, що суперниця перемогла її в кінній СШБК. Перемога залишилася за Депоттінеллою, але джерела замовчують, як у них далі склалося з Фабіо. Дами билися не тільки один проти одного, але й з чоловіками. Наприклад, в тисяча триста дев'яносто п'ятому році у лорда Джона Хотота трапилася земельна суперечка з якимось лордом Рінгслі, і той викликав його на кінний поєдинок зі списами. Однак у Хотота недоречно стався напад подагри, і його дочка Агнес взялася захищати честь батька. Вона збила Рінгслі з коня, а потім зняла шолом і розпустила волосся, щоб на додачу принизити нахабу, показавши, що його здолала жінка. Але, на жаль, поєдинки не завжди закінчувалися добре. У Європі тринадцятого століття звичайною справою були так звані шлюбні дуелі. Вони застосовувалися, щоб врегулювати сімейні конфлікти, а в особливо запущених випадках, замість шлюборозлучного процесу. Чоловік, озброєний палицею, сидів по пояс в ямі, а жінка стоячи билася з ним за допомогою мішка з камінням.
Умова перемоги чоловіка відправити благовірну в нокаут, дружини витягнути чоловіка з ями. Дозволялися удари по голові, а також такі прийоми, як засовування палиці дамі між ніг або викручування геніталій чоловікові, рекомендовано майстром фехтування Гансом Тальхофером. Якщо сторони в результаті примирялися, бій припинявся. Якщо ж привід для сварки був дійсно серйозний, подружня невірність, безпліддя тієї чи іншої сторони або земельні тяжби, то за підсумком поєдинку потерпілого поразку чоловіка стратили, а програла жінку ховали живцем. У пізньому середньовіччі, століттях в п'ятнадцятому-шістнадцятому, були популярні дуелі дам на рапірах, причому топлес. Жінки знімали верх сукні, щоб металевий або кістяний корсет не міг дати перевагу в бою. Ця практика зберігалася до дев'ятнадцятого століття. До речі, на Русі в плані дуелей з прекрасною статтю теж все було в порядку. Наприклад, в Псковській судовій грамоті тисяча триста дев'яносто сьомого року жінці дозволялося битися з чоловіком на однакових умовах. Рівноправність. два. Відсутність брів і волосся. Мода в усі часи була дуже дивною штукою. Зараз популярні досить густі брови і довге волосся. Але п'ятсот років тому в Європі в жінках цінувалися інші достоєнства. Оскільки закони християнства були вельми суворими до прояву сексуальності, одягатися пропонувалося скромно. Особливо важливо було ховати волосся. Непокрита голова була символом подружньої невірності, і жінку, що з'явилася на людях без чепця або атура, вважали перелюбницею або повією. Атур – це той гострий, іноді роздвоєний ковпак, який ви бачили у стереотипних принцес в мультфільмах. Необхідність ховати волосся привела до того, що леді почали збривати локони, що вибиваються з-під чепця, за компанію вищипуючи ще й брови. Адже якщо у дами чистий високий лоб, то відразу видно – благочестива. А стирчать з-під атура вихори видають ходячий посудину гріха. Тому століття до п'ятнадцятого все маломальськи поважають себе леді стали виглядати приблизно ось так. Крім шевелюри на лобі, в деяких випадках вищипували і брови, і навіть вії для повного щастя. Це вважалося красивим, хоча процедура була досить болючою. три. Незручний одяг. Можливо, коли ви дивилися фільми на історичні теми, то помічали, що середньовічні дами носили сукні з дуже, ні, не так, з надзвичайно довгими і широкими рукавами. У деяких вони разом з полами сукні по землі волочилися.
Вважаєте, це така мода? Ні, у цих нарядів було важливе практичне призначення – рятувати нещасні жіночі душі. За правилами середньовічного християнства при церковному служінні було просто необхідно доторкнутися до вівтаря, інакше молитва не рахується. Але є одна заковика – представницям прекрасної статі до нього торкатися заборонялося. Справа в тому, що давним-давно Єва вмовила Адама зірвати заборонений плід і таким чином прирекла все людство на страждання і смерть. А значить, всі жінки створення слабкі духом і ненадійні, як зауважив Фома Аквінський в трактаті Сама Зіаладжака, і вівтар їм чіпати – ні-ні. Але леді знайшли все, таки спосіб торкатися до божественного не рукою, так хоча б краєм сукні. Тому чим благочестивіша дама, тим ширше і довше у неї рукава. Ну а те, що вони по підлозі елозять, збираючи весь бруд, і їжу приймати через них незручно, нічого. Заради порятунку душі можна і потерпіти. Ще одна цікава деталь. Якщо ви поглянете на зображення жінок середньовіччя, то можете помітити, що більшість з них володіють значними животами, відмінно видними під сукнями. Причому так виглядали не тільки заміжні дами, але й дівчата на виданні, яким вагітними бути аж ніяк не належить. Причина проста: в середні століття виглядати вагітною було просто модно. По-перше, народжувати спадкоємців – головне призначення порядної жінки. По-друге, такий вигляд демонстрував гарне здоров'я і фертильність. І, нарешті, головне, дама на зносях уподібнювалася Богоматері, а це добре і благочестиво. Адже саме в цей час жінка стає не слабким і порочним створенням, а пристойною людиною. Тому навіть ті леді, які не були вагітні, носили спеціальні накладки. Якщо ж жінка і справді була в положенні, то вона обемотувала навколо живота і між стегон так званий пологовий пояс, смугу пергаменту з овечої шкіри з написаними на ній молитвами. Під нього підкладали мед, розбиті яйця, злаки і бобові, а також збризкували його молоком. Вважалося, що така штука, якщо носити її кожен день, наситить плід і посприяє народженню здорової дитини. Наскільки допомагав цей метод і чи приємно було вагітній ходити з повними панталонами яєчного жовтка і гороху, вирішуйте самі. чотири. Поведінкова терапія. Якщо в наші дні не влаштовує якась риса особистості, то можна звернутися до психолога. Але в середньовіччі методи корекції поведінки були куди більш радикальними. Якщо якась жінка любила пліткувати і це доходило до служителів правосуддя, на неї надягали так звану маску ганьби. А потім водили на мотузці по місту, щоб образити, принизити і приструнити. Маска ця з'явилася в п'ятнадцятому столітті і використовувалася аж до вісімнадцятого.
Крім надто балакучих дамочок, її використовували також проти наклепників або тих, хто заважав під час проповіді. Коли людина з нею на голові намагався говорити, вона колола йому мову. Інший агрегат схожого призначення, скрипка норовиці, призначався для мирного залагодження конфліктів. Це такі кайдани, тільки парні. Вони заєднували двох осіб лицем до лиця, змушуючи їх не відвертатися один від одного, а проговорити проблему і знайти компроміс. Наприклад, якщо чоловік і дружина дуже голосно сперечалися і заважали оточуючим, їх могли скувати разом такою штуковиною і ганяти по місту, поки не помиряться. Або, коли дві склочниці побилися на ринку, їх можна було з'єднати кайданами лицем до лиця. І тримати так, поки вони не відчують християнське всепрощення і миролюбність. Ще один спосіб покарання, за допомогою якого суспільство доносило до дам зі поганим характером думка, що пора б виправитися, табурет зневіри. Садимо винну на стілець і довгим важелем занурюємо в холодну річку. Як висловився французький письменник Франсуа Максиміліан Міссон, це допомагало охолодити її непомірний запал. Пізніше табурет стали використовувати і для виявлення відьом. Потонула невинна, прощаємо. А ось пояс вірності, який часто миготить в книгах про жахи середньовіччя, це міф. Численні фотографії таких аксесуарів, що миготять в інтернеті, насправді являють собою більш нові пристрої. Їх з тисяча вісімсотого по тисяча дев'ятсот тридцяті роки застосовували, щоб відучити дітей від мастурбації. Природно, за приписом лікаря. п'ять. Специфічні засоби інтимної гігієни. Взагалі, про таке суто жіноче явище, як менструація, в середньовіччі судити важко, тому що основним письмовим джерелом тих часів служили записи ченців-літописців. А більшість цих хлопців ні в медицині, ні в жінках нічого особливо не тямили. Середньовічні лікарі теж видатними відкриттями на терені дамської фізіології не відрізнялися. Проте деякі відомості про жіночу гігієну в середньовічній Європі все-таки збереглися. Наприклад, у давньоанглійському гербарії, перекладеному свого часу з латинських оригіналів одинадцятого століття. Історик медицини Анна ван Аресдеалел наводить кілька цікавих рекомендацій з цих джерел. Наприклад, для полегшення симптомів при менструації автор гербарію рекомендував взяти рослину ертики, потовекати в ступці, додати трохи меду і вологої шерсті і змащувати геніталії цим ліками. Все б нічого, тільки юатика це кропива. Уявіть, як буде натирати нею найделікатніші частини свого організму, та ще й під час місячних. Напевно, багато утішних слів було сказано на адресу розумника, який складав гербарій.
В якості прокладок використовувалися м'які лляні ганчірочки, тому англійське вираз «on the rag» на ганчірці досі асоціюється з менструацією. Для кращого поглинання між шарами тканини клали болотний мох. Попіл з кісток жаби, якщо його носити в мішечку на шиї або талії, теж, за твердженням лікарів, відмінно допомагав в ці дні. І, нарешті, найкращими ліками при менструації, на думку середньовічних лікарів, було вино. Ergo bibamus, дами. Взагалі, в такі періоди дамі належало бути особливо обережною і з дому зайвий раз не виходити. І не тому, що їй самій було.